Доброго дня! Відгадайте загадку! Тільки дощик прошумів за лужком, за лісом. Хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок, що воно за рушничок? Здогадався? Так, це веселка. Сьогодні я вам пропоную створити веселку із пластиліну. Веселка має сім кольорів. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий. Кожний шматочок розминаємо і скочуємо в тоненьку паличку. На картон за допомогою предмета круглої форми у мене це декоративне відерце. Викладаємо веселку, починаючи з фіолетового кольору. Вирівнюємо края веселки за допомогою стеки, обрізаючи зайве. Для утворення веселки обов'язково потрібне сонце. Зробимо сонечко. Від жовтого пластиліну відрізаємо 5 маленьких шматочків промінці. Великий шматочок розкочуємо в тоненьку паличку. Цю паличку скручуємо в коло. Як показано на відео. Сонечко прикладаємо до веселки. Із п'яти маленьких шматочків жовтого пластиліну скочуємо невеличкі палички та викладаємо їх до сонечка. 10 шматочків білого пластиліну розкочуємо в тоненькі палички. Ці палички скручуємо в кружечки. Викладаємо хмаринки. Кожна хмаринка має по п'ять кружечків. Ось яка робота вийшла. До побачення!